Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні розмовляємо про колектив і робоче середовище. Перше, що я хочу сказати, що я би застерігла наших людей, у яких дуже сильно часто душа нараспашку, від того, щоб ділитися аж занадто своєю якоюсь глибинною сімейною, родинною інформацією або якісь там негаразди, які у вас були в родині. Алкоголізм, психічні захворювання, я не знаю, дуже вже якісь там такі перетурбації в коханні, <laughs> ну, наприклад, якісь там зради, ще щось, щоб ділитися з цим зі своїми колегами. Я не думаю, що це потрібно, особливо, якщо ви працюєте, ну, хоча б до року з цією людиною, ви її фактично ще нормально не знаєте. Ви не знаєте, як вона реагувала на такі самі <laughs> откровення з боку інших колег, тому вам вартує, я так думаю, поспостерігати за цією людиною. Тому я думаю, що на роботі можна завести собі друзів, і навіть друзів на все життя, але все-таки це йде згодом, з часом того, що ми перевіряємо цю людину, не обов'язково раціонально свідомо, а просто так з ходом часу, знаєте, людина показує себе, проявляє свою поведінку, і ми розуміємо, що ця людина гідна довіри і гідна нашої дружби. Ну, звичайно, так само дивляться і на нас. Ось, я не раз потрапляла в ситуації, коли я відкривала щось людині на роботі, яка прямо втиралася мені у друзі в колективі. Особливо по молодості, коли мені там було 20 чимось, а людині було там 30-40, наприклад. Так? Тобто я дивилася, що ця людина старша за мене і чомусь дуже сильно довіряла. Не треба було цього робити, тому що не раз я стикалася з тим, що потім були негативні наслідки від пліток в колективі до ну, якогось такого, знаєте, я потім розуміла, що мені самі якось неприємно, навіщо людині про мене знати щось зайве. І у кожної людини є різний порог того, що вона допускає, щоб про неї знали, так, відкритості. В мене це, ну, я не дуже люблю, коли про мене багато знають.
Я люблю це все-таки лімітувати, ось, і десь більше розмовляти з людьми по суті. І я думаю, що це правильно, ось, але коли я відкривалася, то потім мені самій було якось неприємно, якщо чесно. Навіщо я дала такі карти в руки <laughs> іншій людині, яка ще є моєю колегою? Ось, ще хочу застерегти, є такий вид людей, ну, вид поведінки на роботі, коли у людини такий лозунг якийсь внутрішній, що би не робити, аби не робити. І такі люди дуже люблять на вас звалювати свою роботу, підмічати ваші якісь негаразди і ляпи, з чим ви не справляєтеся, і казати це не в обличчя, а намагатися підняти свій рейтинг за ваш рахунок. Вони вам в обличчя будуть втиратися в друзі, в товариші. А ось за вашою спиною, коли тільки буде якесь таке, знаєте, якась така нагода у колі керівництва, такі люди мають властивість показувати свої таланти не за рахунок своєї роботи, а за рахунок підкреслення ваших помилок, помилок вашого департаменту і так далі. Тобто з таким видом великого експерта людина буде розказувати з іменами, що властиво вам в обличчя не скаже, що ви робите помилку, але за вашою спиною з іменами, з прізвищами, з назвами департаментів перед керівництвом будуть виставляти прямо під прожектором ваші помилки або ваші откровення, якщо ви дуже сильно відкривали їм душу. Якщо у цей момент ви зайдете в офіс, де ця людина відкриває, значить, всі ваші помилки керівництву, вона замовкне і заглохне, тому що вона не може казати це в обличчя. Тобто це такі люди. <laughs> Ось. Тому якщо хтось дуже сильно прямо втирається силою вам в друзі, і не тільки на роботі, а взагалі так по життю, якщо це не природні якийсь такий процес, а прям ви бачите, що хтось втирається, намагається бути дуже обережними, тому що зазвичай це недобре закінчується. Це зазвичай не тільки тому, що людина одинока і їй ні з ким спілкуватися, і вона дуже хоче з вами потоваришувати. Якщо ви бачите, що там якась така <laughs> агресивно нав'язувана дружба, я би сказала, будьте уважними, дуже-дуже уважними, тому що я не раз спостерігала в колективах, що такі люди потім визискують щось з цього, вони знають, навіщо вони це роблять. Але хочу сказати <laughs> справедливості зараді, що все-таки, якщо людина довго обіймає керівні посади в різних організаціях, то зазвичай вона їх обіймає не дарма. Тобто у людини є якісь властивості бачити психологію інших людей, бачити, чи її підлеглі є ефективними у своїй роботі, чи вони є гарними членами команди, і вони бачать, яку атмосферу ця людина створює у команді. І оці от, я не знаю, як їх назвати правильно, називаємо їх так, позаочники такі, <laughs> тому що вони зазвичай люблять все казати поза очі. Оці позаочники, вони першими йдуть при скороченні штату. Вони, навіть якщо отримують таким шляхом некрасивим якесь підвищення, то при нормальному керівникові не довго там затримуються, тому що вони зазвичай неефективні в своїй роботі. Ось, і вони перші, кому не продовжують контракти, коли йде вибір, кого з співробітників залишати. Тому тут також <laughs> працює принцип справедливості з ними нерідко, тому що керівники не дураки. Зазвичай керівники не дураки. Люди, які працюють керівниками довго, дуже непогано розбираються в психології, особливо в психології робочих процесів. Ось, тому закликаю бути більш стриманими, ввічливими, не відкривати свою душу на робочому місці, звичайно, не користуватися такими позаочними різними шляхами підкреслення своєї значущості в компанії, тому що зазвичай це ні до чого нормального не приводить. Ось. Такі справи. <laughs> І треба пам'ятати, що гарний керівник не дурак, не дурак зовсім. Гарний керівник – це не той, що нічого не робить, тільки всіх нагружає роботою. Гарний керівник, його основна робота заключається в тому, щоб підбирати кадри з різними талантами, з різними, скажімо так, обдарованостями і правильно спрямовувати їх на необхідні робочі процеси. Це також непроста, <laughs> дуже непроста робота. І потім моніторити, і потім перевіряти. Ну, тобто керівники не дураки, вони дуже багато чого бачать.